Бійці сорокового батальйону потрапили у справжнє пекло під Дебальцево у лютому дві тисячі п'ятнадцятого. Виходили з боєм і знешкодили чимало ворожої техніки. Зібрали всі потрібні документи, надали докази для грошової винагороди, гарантованої Міністерством оборони. Втім, преміальних ніхто й досі не отримав.
На початку лютого дві тисячі п'ятнадцятого під Дебальцево ворог все міцніше стискав у кільце українські війська. Російські найманці гатили з усіх видів зброї по наших позиціях.
Інтенсивність боїв вже досягла такої точки, що наша артилерія, яка знаходилася в Дебальцевому, вона просто не встигала відповідати на кількість запитів.
Тоді сороковий батальйон «Кривбас» відчайдушно тримав дванадцять кілометрів лінії фронту і чітко виконував накази Генштабу.
Ежедневные бои, на некоторых опорниках по несколько боев в день, танковые атаки.
чотирнадцяте, тринадцяте, п'ятнадцяте лютого катастрофічне вже було становище. По нам вже почали стріляти не тільки спереду, а ще вже й ззаду.
Під Дебальцево ворог стягнув кілька десятків танків, які регулярно обстрілювали наші позиції. восьмого лютого під час однієї з таких атак на опорний пункт «Зеніт» наші бійці зуміли підбити три танки сепаратистів і пошкодити четвертий.
При допомозі зенітної установки збивалася динамічний захист з танку, а вже потім наші оператори-навідники станкових протитанкових комплексів вже потім знищували ці танки.
Буквально напередодні цих запеклих боїв набрала чинності постанова Кабміну про виплату коштів за підбиту техніку. А сам президент України Петро Порошенко виступив гарантом її виконання.
Наші хлопці будуть отримувати винагороду за кожний підбитий танк, Б М П, за знищену артилерійську систему, і вважаю, що це є дуже справедливим рішенням.
Тож керівництво сорокового батальйону сумлінно оформило потрібні документи. Окрім рапортів командирів та записів у журналі бойових дій сектору С, Міністерство оборони вимагало фотодоказ підбитої техніки.
С фотографированием там проблем не было, потому что вот она техника, вот она уничтоженная с оторванной башней, бери, фотографируй. Он у нас взял эти все фотографии, составил при нас вот эти вот все рапорта по поводу э, с, этот самый численный состав, кто был, кто участвовал, кому какая там сумма предполагается и так далее. одиннадцатого февраля эти документы были переданы э, начальнику штаба сектора С, э, полковник Даманский.
А далі події розвивалися як у трагікомедії. Спочатку вісімнадцятого лютого наші війська були похапцем виведені з Дебальцевого.
Во время выхода штабом сектора С были потеряны все документы, которые были нами поданы. Они говорят, все утеряно, ребята, а что нам делать? Подавайте заново.
Розпочалася бюрократична епопея з переоформленням документів. У липні дві тисячі п'ятнадцятого рапорти нарешті відновили і привезли накази з сектору С до штабу АТО.
Штаб АТО говорит, мы принять не можем, пусть сектор С напишет клопотание о том, что все действительно так и было. Опять везут документы в сектор С, сектор С, там уже поменялся командующий сектора С, генерал Локота нашу группу, которая повезла документы, выставляет и говорит, впредь не впускать.
Командувач оперативним командуванням «Схід» генерал Сергій Наєв наказав прийняти документи. Але знову не щастить. У секторі С відбулися серйозні організаційні зміни. Документи повторно губляться. Зібрати їх знову і подати у штаб АТО представники сорокового батальйону «Кривбас» вже не мають змоги.
Батальйон розформований, і вирішувати його проблеми може лише його правонаступник, який неохоче вживає якихось заходів. На даний момент нам відомо, що жодних дій щодо подачі цих документів не вжито.
Правонаступником розформованого сорокового батальйону є сімнадцята танкова бригада.
І відповідно, що військовослужбовці можуть звернутися до суду шляхом зобов'язання цього правонаступника вчинити певні дії.
Наразі юристи разом з бійцями готують документи для подачі до суду. На щастя, доказів предостатньо.
В штабі АТО є відповідні записи про те, що техніка була знищена. Це був загальновідомий факт, він досить поширений в засобах ЗМІ.
Танчики, которые были уничтожены в поле, у россиян такой ресурс Lost Armor Info, там они ведут каталог всей уничтоженной техники. Ну, все танки они, собственно, занесли и прокодировали вот этими вот идентификаторами.
Свого часу керівництво сектору С обіцяло провести службове розслідування про втрату рапортів Кривбасу, але цього так і не сталося.
Вони посилалися на те, що строки були пропущені, які строки, якщо вони навіть не встановлені. Ось тут чітко зрозуміло, що конкретно керівництво сектору С, яке діяло на той момент, не бажало допомогти конкретному підрозділу. От тут ми точно простежуємо байдужість і халатність.
А між тим, лише за підбиті танки держава має виплатити сороковому батальйону сто сорок шість тисяч, а плюс бойова тисяча на п'ятдесят двох бійців та преміальні у розмірі шістдесят тисяч за виконання бойового завдання Генштабу триматися і відбивати атаки. У підсумку набігає чимала сума.
Грати нами в футбол, коли е, по кілька разів подається документація. В мене просто питання до командування: якщо у вас такі некомпетентні діловоди, навіщо ви їх тримаєте?
Я пошел служить туда не за деньги, я пошел туда сам. Петра Алексеевича никто не тянул за язык давать вот эти обещания на камеру.
Увечері, після того, як вже бої закінчилися і вже техніка була, вже підтверджені факти її знищення, е, комбат нам казав, що президент вже про цей випадок знає.
Бійці, які вже рік б'ються за виплати для себе, вже чітко вирішили – держава на них просто економить.
Я считаю, что все, что происходит, это э, Защита бюджета в чистом виде. То есть это защита бюджетных денег от э, лишних трат.
Вторять їм і бійці інших підрозділів, які вважають, що чиновники здатні лише на популізм.
В то время было выгодно манипулировать такими, так сказать, бонусами, призами, которые бы мотивировали солдат к чему-то. Но по факту, как правило, это все недоказуемо. Надо пройти бюрократический ад, чтобы действительно наглядно показать, что ты уничтожил эту технику.
Полк Азов, який також одразу після появи постанови про нагороди підбив два танки у Широкінській операції взимку дві тисячі п'ятнадцятого, коштів за них так і не отримав. А між тим фінансовий відділ Міноборони наводить неймовірні цифри.
На, на сьогоднішній день здійснено виплату на суму майже один мільйон гривень по факту захоплення або знищення двадцяти трьох одиниць військової техніки.
Розкривати назви підрозділів щасливчиків Міністерство оборони нібито не має права. Каже, що ці гроші отримали п'ятдесят чотири військовослужбовці за підбиття танків і Б М П. Утім, такі цифри вкрай дивують. Адже з опитаних нами бійців, які підбивали техніку, про такі виплати знають лише за чутками або зі ЗМІ. І аж ніяк не бачили кошти на своєму рахунку.
Ця проблема потребує юридичної консультації. Тож у нас на зв'язку Леся Василенко, голова громадської організації «Юридична сотня». Лесю, вітаю вас.
Вітаю, Валентин.
Як бійцям, які знешкодили ворожу техніку, довести це і отримати законні виплати?
Необхідно звертатися до суду. Це їхній єдиний шлях для того, щоб суд встановив факт участі в бойових діях, для того, щоб суд встановив, що дійсно саме цими військовослужбовцями були збиті саме певні конкретні одиниці бойової техніки, і щоб суд встановив їхнє право на отримання виплати грошової винагороди за збиті одиниці техніки. Власне, існує певний порядок, який затверджений постановою Кабінету міністрів, в якому зазначається, що командир військової частини подає пакет документів, серед яких є журнал бойових дій, до відповідної комісії при фінансовому департаменті Міністерства оборони. На підставі цих поданих документів в Міністерстві оборони приймають рішення щодо виплати грошової винагороди за збиту ворожу техніку. Далі ці суми грошової винагороди перераховуються на рахунок військової частини і вже командиром військової частини розподіляються між всіма військовослужбовцями, які брали участь в відповідній бойовій операції, в якій була збита ворожа техніка.
Дякую, Лесю, за пораду. До побачення.